Мир Божий всім вам. Сьогодні ми будемо роздумовувати над темою «Закон і Євангелія». Щось похоже це закон і Євангелія, чи це щось різне? Ми сьогодні узнаємо. Коли ми дивимося на новини, то ми бачимо, що кожен день у нашій Верховній Раді щось відбувається. І кожен день нові закони у них е, появляються. Є закони, є акти, є різні такі, е, можна в кожному є закон, наприклад, до, до врачів, є закони до міліції, є різні, для різні галузі, різні закони. Ну, закон Божий, ми бачимо, він дійсний на всі, для всіх. Дійсний він для тих, не тільки для людей, які мають якусь професію, а на всі напрямки життя. Є, ми навіть часто стикаємося, що є якийсь закон, який суперечить іншому закону. З нас щось вимагають або просять у нас, но тот закон інший суперечить тому, що в нас требують. Ну закон Божий, який має десять Божих заповідів, десять пунктів, вони не суперечать один одному. Но ці закони в державі буває, що можуть суперечити один одному. І перший вірш, який би хотів прочитати, це для чого ж цей закон потрібний? Римлянам третя глава і двадцятий вірш. Бо ділами закону не виправдається перед ним ніяке тіло, бо законом пізнається гріх. Якщо ми думаємо, що законом можна спастися, то ми повинні зрозуміти, що закон не спасає. Закон дає, тільки показує нам, що ми десь не праві. От ми повинні зрозуміти, що закон не спасає, а тільки показує, правий я чи не правий. Читає Біблію далі, ми відкриємо Євангеліє від Івана, перша глава і вірш третій, перша Івана, третя глава, четвертий вірш. Усякий, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх є беззаконня. Дві, дві такі, якби, підсказки нам дає апостол Іоанн. Що таке є гріх? Гріх – це та, робиш, та людина робить гріх, яка робить беззак-, яка робить беззаконня. Ті люди, які живуть без закону, то вони які? Вони беззаконники. Ну і що то означає? Коли ми живемо без закону, то ми є грішними людьми. Навіть якщо ми і не знаємо, то що то є гріх. Но Господь нам відкрив гріх, не відкрив гріх, Господь нам відкрив закон, який показує, що є добре, а що є недобре.
Перша книга Нового Заповіту – це Євангелія від Матфія, перша глава, двадцять перший вірш. Євангелія Матфія один, двадцять один. Хто ж прийшов на цю землю, щоби нас спасти? І вона народить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе людей від гріхів їхніх. Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб спасти нас від гріхів наших. От така ціль Ісуса Христа. Для того Він прийшов на нашу землю. Коли вже Христа не було на цій землі, ми читаємо книги Дії апостолів у четвертій главі, що ж було, що Христос навчив своїх учнів, і вони також далі навчали. Четверта глава і дванадцятий вірш Дії апостолів. Бо нема іншого імені під небом, даного людям, яким надлежало би нам спастися. Многі люди думають, що можна спастися законом, або благодаттю, або ще якимось іншим способом. Ну що тут говорить нам Слово Боже? Що ми не можемо спастися ніяк, окрім як Ісуса Христа. Ісус Христос дає нам спасіння. Апостол Павел в Галатам дає ще одну відповідь для нас. Галатам третя глава, двадцять четвертий вірш. Тому-то закон був вихователем, який вів нас до Христа, щоб ми виправдалися вірою. Закон єсть нас направив. До кого направляє? До Ісуса Христа. І коли ми прийшли до Ісуса Христа, тоді що? Виправдалися вірою. Був такий чоловік, як Фома, один із учнів Ісуса Христа. І ми знаємо, коли людина якась не вірить щось, то ми кажемо, ти Фома. Ти невіруючий Фома. От таке приліпилося, таке якби до тої людини, не тільки до людини, до того імені. Коли чуєш Фома, значить то людина, яка не віруюча. Ну тут говорить в цьому віршові Галатам апостол Павло відкриває, що ми прийшли до Христа, ми повірили, і потім що? Виправдає нас, коли ми приймемо ті слова, які нам говорить Христос. Апостол Павел римлянам в першій главі і шістнадцятий вірш, Римлянам один, шістнадцять. Бо я не соромлюсь Євангелії Христової, бо вона є сила Божия на спасіння кожному, хто вірує, перше іудеєві, а потім Єлінові.
Апостол Павло, я, каже, не соромлюся. Буває, нас запитують, або буває, не то, що не запитують, а ми самі не, не хочемо розказати, хто ми такі є. Но апостол Павло каже, я не соромлюсь. І що він далі говорить? Кому він? Для кого вона дана? Спочатку було дано кому? Євреям, бо це був вибраний народ, які люди мали перше право. Ну що з ними трапилось? Вони не захотіли. Вони не захотіли, хтось захотів, звісно, були люди, які прийняли Христа. Но потім пише, ті греки, як тут Єліни говорить, греки – це ті люди, які язичники, які були з інших народів, і Господь дав і їм можливість спастися. От ми маємо таку обітницю. І така примітка: Євангелія – блага вість або благовість. Ще таке можна сказати, що добра вість. Це Євангеліє, коли ми кажемо, що є у Біблії Євангеліє, то що ми це розуміємо? Що це чотири книжки, да? Ну, ми бачимо, що то не тільки ті чотири книги, які е, записані, а вся книга Біблії – це є добра книга, добре Євангеліє для кожного із нас. Як же ми можемо отримати те, що Господь нам обіцяє? Або через кого? Ми вже говорили, але хотів би ще раз прочитати із другого послання, яке відкриває нам апостол Павел Коринфянам, перше Коринфянам, перша глава, двадцять третій і двадцять четвертий вірш. А ми проповідуємо Христа розп'ятого. Тут говорить апостол Павел, що ми проповідуємо кого? Ісуса Христа розп'ятого, який умер за кожного із нас. От така думка тут відкриває. Там пише далі, що євреї так його розуміють, греки по-іншому розуміють. Но що то для нас? А для нас це є спасіння, що ми віримо, повірили в те, що Христос прийшов на цю землю і вмер за кожного із нас. Апостол Іван відкриває нам таку думку перше Івана один двадцять дев'ять. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що йде, що до нього йде, та й каже: «Оце Агнець Божий, що на себе гріхи світу бере». Ми би могли поділитися. Є люди, які мають лишні, лишні кілограми, то що кажуть? Я тобі, каже, можу що? Я тобі, каже, можу віддати. Чи може та людина віддати мені кілька кілограм?
Сложний, да, вопрос? Майже неможливо, да, що як людина може мені віддати. Це хіба що ми поміняємося тим, що те, що я їм, він буде їсти, а те, що він їсть, я буду їсти. І коли ми поміняємося тим меню, тоді що буде? Тоді, можливо, поміняються кілограми наші. Ну, що ще, крім того, крім їжі, що ще може бути? Хотіть, а ще об, образ життя нашого. Як та людина себе веде, да? І тут ми відкриваємо, що Христос бере наші гріхи або дає нам прощення. І тепер ми думаємо, що ми можемо з Христом помінятися. Якщо ми хочемо з Христом помінятися, отдать своє серце недобре йому, но Господь дасть нам нове серце. Яке? М'яке. Або то плотяне серце, яке дуже добре для всіх людей. Біблія нам ще відкриває апостол Павел друге Тимофію, перша глава і десятий вірш. друге Тимофія, перша глава і десятий вірш каже: «А тепер відкрилася через з'явлення Спасителя нашого Ісуса Христа, який зруйнував смерть і освітив життя і безсмертність Євангелію». Тут каже, що відкрилось через кого? Через Ісуса Христа, який що відкрив нам то Євангеліє або ту добру вість для кожного із нас. Коли ми вернемося трошки назад у старі книги Біблії, які дуже давно були написані, це у Псалмі написано, дуже цікаві такі думки, що Псалом був написаний набагато раніше, коли Христос прийшов на нашу землю. Но тут є дуже такі думки, які відкривають те, що актуальне зараз. Це записано в сороковому псалмі, восьмий і дев'ятий вірш. Є така мисль. Тоді я сказав, ось я прийшов зі своєї книжки, про мене написаної твою волю чинити, мій Боже. Я хочу і закон твій у мене в серці. Каже, що у нас в серці, щоб що було? Закон Божий. Коли ми читаємо вже в Новому Завіті, то апостол Павел відкриває нам у Євреям, восьма глава, Євреям, десятий вірш, що ж буде із тими людьми, які, які будуть з Богом. Восьма глава, десятий вірш. Ось завіт, який я вкладу з домом Ізраїля. Після тих днів, говорить Господь, вкладу я закони мої в помисли їхні і напишу їх на серцях їхніх. І буду їм Богом, а вони будуть моїм народом.
То читаємо ми дуже далеко було до, ще до приходу першого Христа, а це ми читаємо, що апостол Павел говорить на майбутнє, що колись прийде такий час, що буде такий народ, який буде закон у мене в серці. Що ж таке закон? Ми тут їхали на прошлій неділі на цьому перехрестку, де Митна. Тут по Собранецьку їхали, і там поворот наліво на, на водоканал, і прямо я собі їду, там горить красний. І ми коли проїхали на красний, то каже, що таке я поїхав на красний? А що там є ще? Там ще стрілка є зелена. А він сидів ззаді і не поняв, він там людина перший раз їде, каже, що ти на красний їздиш? І коли я би йому не об'яснив, що він подумає, тот чоловік, він собі їздить по городу на красний, на красний сигнал світофора. Но там є та стрілочка, яка що? Дозволяє мені проїхати тільки коли? Коли там свободно. Коли там нікого немає, я собі притормажую, дивлюся, що нікого немає, я собі їду. Бо мені прямо треба, мені не треба повертати наліво. І та людина могла би подумати, що тот чоловік якийсь беззаконник. Він собі їздить по городу, йому все одно, красний, зелений, який, який хоче. І потім мені треба було йому роз'яснити і сказати, бо він просто не замітив ту стрілку. Я кажу, о, точно, да, що, значить, все добре. І також Господь нам хоче роз'яснити. Він хоче нам розказати, щоб ми могли зрозуміти, що десь можна проїхати на червоне. Ну коли? Коли є ще такий, якби, доповнююча така стрілочка, яка, да, яка дозволяє мені проїхати. Ну тільки на умовах, на якихось умовах, не просто коли я хочу, а коли є такі умови. Біблія нам ще дає таку думку. Ми відкриємо послання апостола Павла до Філіп'ян. Апостол Павел написав ще таку думку філіппійцям, каже такі слова. «Тож усе я вважаю за втрату ради переважного пізнання Христа Ісуса мого, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття». Апостол Павел каже, що те, що в нього було, і те, що в нього є, в порівнянні з Христом, як сміття. Ну, кожен із нас, я думаю, був в такому місці, де викидують люди мусор. Були всі ми там. Що ми там бачимо? Там є запах недобрий, там є, живуть, навіть бувають такі животні, які там то... І нам неприємно, да, там бути. Ми прийшли, кинули і уходимо оттуда. Ну, а є люди, які що? Там дежурять постійно. Є люди, які прямо живуть там на, на тих смітниках.
Ну, чи хочемо ми там бути? Ні, нам то не підходить. І апостол Павел те, каже, те, що я маю, я вважаю за сміття. А що? Щоб придбати Христа, щоб знайти в нім не з власною праведністю, як від закону, але з тією, що з віри в Христа, праведністю від Бога за вірою. Апостол Павел каже, що не своєю праведністю, не своїми думками або із своїми якимись такими пізнаннями Слова Божого, а з праведністю Ісуса Христа. І коли апостол Павел коли зустрів Христа, або Христос його зустрів на дорозі, то він зрозумів, чи зустріли ми Христа, як апостол Павел? Це кожен із нас може собі задати питання. Чи зустріли ми Христа і чи йдемо ми з Христом? Якщо ми зустріли Христа, то ми будемо мати велике благословіння, якщо ми будемо з Ним. Апостол Павел Римлянам в третій главі, тридцять першому віршові, дає нам таку втіху. Тож чи не, змі... не знищуємо ми закон вірою? Задає питання. Многі люди думають, що ми повірили і закон, що ми знищили. Но є друга частина цього вірша. Зовсім ні. Ми підтверджуємо закон. Якщо ми віримо у Христа, що Христос наш є Спаситель, то що? Ми навпаки стверджуємо, що закон, да, це є істина. І такий невеличка примітка, хотів би зачитати нам. Закон досконалий. Він показує, у чому полягає досконалість характеру і цим самим указує людині на її недоліки і гріхи. Але закон не може зробити людину досконалою. Розуміємо, да, що закон не робить нас досконалими. Ніякі правила етикету не роблять нас досконалими, якщо ми то не робимо. Є таке поняття, як привичка. Ми привикли жити так. Кожна в, наш, в нашій сім'ї є якісь звички. В одних такі звички, в інших другі. І коли ми приходимо в гості або ще якісь, то ми кажемо, що нам таке не підходить, бо ми так не звикли. У Господа є правила, які ми аж хочемо, будемо з ним, аж не хочемо, ми можемо вибрати собі іншого друга. І тут далі примічання каже, але закон не може зробити людину досконалою. Закон, котрий був в серці Христа, є закон духу життя в Христі Ісусі. Приймаючи вірою Христа в своє серце, віруючий приймає і його закон. Що ми бачимо? Що ті, хто прийняли Христа, то вони приймуть і правила Його. Чого, чого тут так воно зв'язує? Христос і закон. Ми знаходимо це у Таку думку з Євангелія нам відкриває вся Біблія, що Христос прийшов на цю, на цю землю і що був? Був послушний. Він був слухняний і до, до якого часу був слухняний? Навіть до смерті. І дає віруючому також таку, не то що надію, а дає силу бути слухняними і кожному із нас. Як же сам Ісус Христос ставився до закону? Ви чули таку думку, що кажуть, що Христос відмінив закон. Да, таку думку, я думаю, що всі ми чули. Давайте ми прочитаємо Євангеліє від Матфія, що говорив Христос про закон, наскільки він відміняв його. Бо легко говорить, але коли ми прочитаємо Слово Боже і зрівняємо слова людські і слова Божі. П'ята глава Матфія, сімнадцятий вірш. Не думайте, що я прийшов порушити закон чи пророків. Я прийшов не порушити, а виконати. Це слова Ісуса Христа, які в корінь б'ють ту теорію, коли говорять, що Христос прийшов змінити. Як же Христос перевів це у духовне, можна сказати, не то, що у духовне, а от таку паралель, що ми думаємо, що ми будемо тільки духовно себе вести святими, такими тільки на словах, служіння о, пробув, значить це все добре. Да, це теж добре. Приклад е, фарисея і митаря. Коли прийшли молитися, фарисей перечислив перед Богом всі свої добрі характеристики свого, не тільки якби характеру, а й всі свої вчинки. То було добре, що він сказав? Добре, все те, що він робив, то треба робити було. Но в нього було одного, що він не признав себе, що він має потребу у Спасителі. Він був самодостатній, сам собі, як би сказати, Спаситель. Ну, ми розуміємо, що самому спастися неможливо. Прочитаємо із Біблії, пророк Ісая говорить нам про пророцтво, яке збулося. Яке ж пророцтво пророк Ісая нам відкриває? Це записано в сорок другій главі пророка Ісаї, сорок два, двадцять один. Господь захотів заради правди своєї звеличити і прославити закон. Коли ми читаємо більше цю главу, то ми е, там зрозуміємо, чим, чим Ісус Христос прийшов на цю землю і показав, що закон не міняється, що він не може бути. А, я раз собі переписав. На початку проповіді ми говорили про те, що у державах закони міняються. І не тільки в державах, а і, і в сім'ях, і всюди все міняється. Но закон Божий незмінний. І тому Христос прийшов на цю землю і вмер за кожного із нас.
Книга Откровення, це остання книга Біблії, дає нам таку думку, що ж буде, який то вірний народ буде. Це чотирнадцята глава, відома глава із книги Об'явлення, чотирнадцята глава, шостий вірш. чотирнадцять шість. «І побачив я іншого ангела, котрий летів посеред неба. І він мав вічну Євангелію, щоб благовістити тим, які живуть на землі, всякому народові, племені, коліну і народові». Тут говорить, ми, наша тема називається «Закон і Євангелія». Книга Об'явлення каже, що буде якийсь ангел летить і проповідає всім вічне Євангеліє. І наступний вірш, це сьомий. І говорив він гучним голосом: «Побійтеся Бога і віддайте йому славу, бо настав час суду його. Поклоніться тому, хто створив небо й землю, і море, і джерела вод». Якщо є суд, або буде суд, то суд без закону, який то суд? То ніякий не суд. То, можна сказати, е, такий, є, є такі суди, як би сказати, воєнного часу, да? Без суда і слідствия. Но ми розуміємо, що то недобре. Що то людина могла бути, бути невиновна, вона могла людина то не зробити, і людину засуджують на смерть. Но тут ми бачимо, що є Божий закон, який показує, що є добре, а що не добре. І тот ангел говорить, що каже, побійтеся Бога і віддайте йому славу, бо настав час суду Божого. Суд Божий іде і буде судити нас цими десятьма Божими заповідями, які апостол Павел писав, що він хоче, щоб були в нас у серці. І пророк Ісая говорив за те, що буде такий народ, де закон буде написаний не в книгі, не на стіні, а в кожного серці. Що ж ми можемо підвести такий підсумок нашого роздуму? Бог, чи залишив Бог нас на призволяще один, отак, робіть, що хочете собі? Ми розуміємо, що Бог нас не залишив. Господь дав нам можливість що зробити? Вибора. Господь дає нам вибір, щоб ми робили або добре, або недобре. І якщо Господь дає нам вибір, то каже нам, якщо ви будете робити добре, будете слухатися, буде мій закон у вашому серці, будете жити по моєму закону, то будете мати що? Будете мати благословіння. Ну, многі люди кажуть, Бог є любов, Бог нас любить. І якщо Бог є любов, то що це можна так собі поняти? Що можна робити, що хочемо. Бо любов, що? Вона покриває все. Є такий вірш, що любов покриває багато гріхів. Ну, чи всі гріхи покриває любов?
Господь по своїй благодаті, по своїй милості до нас, Він покриває багато гріхів. Ну що, якщо, в якому випадку Господь покриває гріхи? Тоді, коли ми розкаємося. Читає книгу Біблію, ми знаходимо багато історій людей, які розкаялися і мали спасіння. Ну, були люди, які не розкаялися. І що зробили? Загинули. Давайте ми виберемо, кому служить. Служить цьому світові, чи будемо служити Господу? Господь нам пропонує Його вічне Євангеліє і закон. І якщо ми приймемо Христа, ми автоматично приймаємо і Його правила, Його закон, який є вічний. Будемо вдячні Богу за все. Амінь.